Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати смачну, цікаву ікру з кабачків на зиму. Рецепт, як завжди, простий, але цікавий і незвичний. Впевнена, що вам сподобається і ви будете готувати разом зі мною. А зараз я вам все детально розкажу і покажу. Поїхали! Я вже вибрала з городу і гарно помила кабачки. Сьогодні я вибрала такі молоденькі, але якщо у вас їх немає, можна використовувати і такі старіші, але обов'язково їх почистіть від шкірки та зернят. Я нарізаю досить великими шматочками, але можна подрібнити так, як вам зручно. Додаю сіль. Перемішаю і залишу на хвилин 20-30. Потрібно, щоб кабачки пустили сік, і тоді цей сік ми будемо віджимати. Він зайвий, для того, щоб ікра не була рідкою. А я тим часом підготувала решту овочів, цибулю очистила та нарізаю ось таким чином. Можна подрібнювати так, як вам подобається. Також нарізаю перець. Я використовую червоний, солодкий, тоді ікра має красивіший колір. Дивіться, пройшло півгодини, в мене кабачки вже пустили сік, я віджимаю їх від цього соку і відправляю все в більшу каструлю, в якій я буду тушкувати овочі. Бачите, скільки соку виділилося, а так би ця рідина була б вся в ікрі і вона би була б рідкою. З'єдную між собою всі овочі. Додаю сюди цукор, солі я більше не додаю, тільки в кінці скуштую по смаку, якщо буде потрібно, тільки тоді можна буде додати. Та відправляю це все на плиту тушкуватися 30 хвилин. Час від часу обов'язково помішуйте, я поки закипить все крила під кришкою, а потім я кришку відкрила, щоб випаровувалася лишня волога. Через півчаса тушкування овочі мають такий вигляд. Я тепер їх всі перебиваю за допомогою блендеру. Тут же консистенцію вибирайте, яка вам більше до вподоби. Коли я всю масу перебила до однорідної консистенції, додаю спеції. Я сьогодні використовую куркуму, паприку та трішки чилі для гостринки. Якщо ви хочете, щоб ваша ікра була ніжною, чилі не додавайте. Соняшникову олію.
Та 9% оцет. І головна фішка цієї страви – це приправа карі. Я використовую ось таку, але можна брати будь-якого виробника. На цьому етапі ви можете скуштувати і додати ще спеції, сіль, цукор. І коли ви все додали, проваріть ще все 5 хвилин. Але накрийте кришкою, тому що буде сильно булькати і кухня буде вся у ікрі. Дістаю стерилізовані банки із духовки, кришки я проварила. Розкладаю ікру по банках. Щільно закручую. Даю охолонути. І можна відправляти чи то в погріб, чи то в кладову, тому що ця заготовка прекрасно зберігається при будь-яких умовах. Ну а я, друзі, буду сподіватися, що цей рецепт вам також сподобався. Ви обов'язково приготуєте і напишете в коментарях, як вам. До нових зустрічей, як завжди, на каналі Смачно, просто та доступно. Готуйте, готуйте з любов'ю, нехай у вас все буде добре і хороших вам і вдалих заготовок.